Факти з психології, які я б хотіла знати раніше. Поїхали! 1. Ніхто не думає про нас стільки, скільки ми про самих себе. Всі зациклені на собі. 2. Думай не про те, щоб їм сподобатися, а чи вони тобі сподобаються, чи тобі буде з ними комфортно. 3. Не можеш почати щось робити, бо боїшся зробити це недостатньо ідеально? Зроби просто добре, не треба ідеально. 4. Ми не можемо всім подобатися, так само, як і інші не завжди нам подобаються. І це нормально, це не означає, що з нами чи з ними щось не так. Це означає, що у нас просто не співпали шляхи, цінності, інтереси. 5. Тривожність виникає через неможливість контролю майбутнього. І нам залишається тільки прийняти факт, що майбутнє непередбачуване. 6. Щастя не настає від досягнення якоїсь конкретної мети. Воно приходить тоді, коли ми усвідомлюємо себе щасливими. 7. У стосунках ви маєте бути не один проти одного, а разом проти проблеми. І нарешті 8. Багато травм тягнеться з дитинства. Але якщо є проблема в теперішньому, то її треба вирішувати тут і зараз, а не шукати розв'язку в минулому. Більше психологічної інформації в моєму блозі в Тіктоці і на Ютубі. А що вам відгукнулося найбільше?